Останній ячмінь на сьогодні. Ця біль мене вирівняю. І ця біль мене. Доброго вечора, Україно, всім великий привіт. Та що, коротенький звіт. Дам також вам інтригу, заінтригую вас. Відразу за інтригу, друзі. Я знайшов причину, чому недовго проходив після капіталки наш топливний насос на Джон Дірі, чому полопались верхні компресійні кольця, чому, як оказалося, у нас двигун був без термостатів і він грівся. Ну, грівся, скажімо так, не должен, а гріється. Ото так. Це буде, друзі, відповідь в наступному відео, коли буде детальний огляд комбайна. Я вам розповім про всі нюанси, які я знаю, про всі моменти, про всі сюрпризи, які може вам зробити цей комбайн. Ну, все, буде детальніший огляд. Що нам найбільше мізки виносило. Ну, взагалі, отак.
Детальний огляд комбайна. Хто, можливо, хтось про такий не те, що мріє, а придивляється, бо вони якби, ну такі вони, я б сказав би, що бюджетні і універсальні. І, на мій погляд, прості в ремонті. Ну, от ми з батьком дивимося, ну це нива. Це звичайна зелена нива. Тільки великих габаритів порівняно з нивою, з гарною пропускною способністю. Ну і все. Просто капітальний комбайн, на мою думку. Сьогодні, друзі, вже домолачуємо площу ячменя. Уже потихеньку він починає відходити. І тим самим вже хуже він лізе в жатку. Олексійович за кермом. За 2 дні, друзі, накрутили майже 20 мотогодин. По заміні мастила зараз у нас притирочне. І ми, до речі, працюємо без термостатів. Ви скажете, що це обов'язково ж помилка, правильно, тому що должна бути температура там і все так, як положено. Ну, перша причина, я про них просто забув, те, що в нас їх не було. І не купив, а ну, хотілося вже поставити його якомога скоріше. І також, це я ще зараз сам собі думаю за цим притирочним маслом. Двигун у нас стабільно температура 70-75. Ну так, нагрузки взагалі нема ніякої. Взагалі. Робочі обороти двигуна на холостих без нагрузки 2200, а коли батько молоти отакий ячмінь, отакий, друзі, і він, в принципі, скільки оце ми молотили, він весь такий. Ну, немає навантаження на двигун того, що, скажімо так, зазвичай при нормальній масі.
За 20 мотогодин це він у нас узяв приблизно літру масла. Ну, ми ще не доливали. Диму взагалі ніякого нема, ні чорного, ні білого. Красота. До речі, зігнув той. Трошки вуголоком зачепився. Половорозбрасуватель. І думаю, друзі, що дуже добре, що немає зараз тих термостатів. Двигун, виходить, в нас працює не в тому тепловому режимі, що йому потрібно. Тим самим масло в нас не таке рідке, як коли воно було б, допустимо, при температурі двигуна 90 градусів. Ну, це мої думки вслух, скажімо так. Я нікого ні в якому разі не переконую і не кажу, що це все правильно. І ми плануємо як? Ми плануємо на ньому отак, без термостатів, накрутити приблизно до 50 мотогодин. Так як він уже масло трошки взяв, сам собі я так думаю просто. Може це правильно, може неправильно. Пишіть, коментуйте. Трошки він масло взяв, ми оце домолотимо оці огороди, що є. І получиться в нас, та й 50 мотогодин не получиться. Получиться десь 30 мотогодин. Там плюс-мінус, може 35. І ми його все зіллємо, купимо новий фільтр, купимо таке вже масло, як положено, поставимо термостати обов'язково і хай пече. І будемо надіятися, що все буде добре. Принаймні, це вже другий день, зранку до вечора практично завжди на весь газ. Коли запускаємо тільки на холостому, і отак навіть я його цілий день не глушу, вдруг там дає щось там якась незначна поломка чи ще щось. Просто скидаю газ не до мінімальних обертів, а так до половинки. І хай він смалить, скажімо так, щоб було не мінімальне давлення, не мінімальний тиск в двигунові. На українській мові треба це говорити, старатися. Оце такі справи, друзі. Поки що все круто. Слава Богу. Ну, як я й казав, не дай Бог що, я вам все, друзі, покажу.
Просто пушка. Ну, друзі, а детальний огляд і розкажу вам про всі нюанси, про ті кольця, про те, чому він грівся, ну, про все, що я вам і казав. Післязавтра. <laughs> Завтра у батька день народження. І традиційно кожного року на його день народження ми завжди в полі. Ну і цей рік не виключення. Також будемо молотити. Якщо не буде ніяких нюансів, то завтра домолачуємо, приганяємо комбайн додому. І я вам все детально розповім і покажу про ті причини, про ті переробки, що я зробив, де вже стоять наші ремні. І ходять вони, друзі, може, і хуже, ніж джондіровські. Ну, відверто кажучи, там один, мабуть, тільки замінив на жатки. Ну, що поставив і його порвало. Ну, теж коса заклинила. Скажімо так, провтикав, згорів він. Та й все. Ну, друзі, що? На зв'язку з комбайном все чудово, ніде нічого не слине, з двигуна нічого не капає, проблема в нас редуктор. Домолотим, будемо розбирати. Все, друзі, всім пока, на зв'язку.